Його ім'ям названо Львів, але сам він не святий. Лев Данилович, син великого Данила Галицького. Мужній, але безтямний політик. Уперше відзначився в боях ще юнаком, гнав монголів, ятвягів, половців, але потім став князем Галичини та не збудував державу. Він постійно воював, з татарами ходив на Польщу, на Угорщину, на Литву. Убив литовського князя Войшелка, союзника, через амбіції. Хотів стати королем Русі та визнав владу Золотої Орди. Навіть ходив із Ногаєм на Угорщину. На штурм Кракова водив татар, але замість трону дістав лише Люблінську землю. Але йому завдячуємо Львовом. Заснував, відбудував, назвав на свою честь. На старості став ченцем. Та пам'ять про нього не в келіях, а в міських мурах і воєнних хроніках. «Князь думен і хоробрий на раті», – писали літописи. Лев Данилович – герой, який не вмів зупинятись.